Привіт! Ми сьогодні з вами говоримо про обмежуючі переконання. Робимо ревізію нашого мозку. Але я хочу вам наголосити, що так як попередня вправа, вона дуже об'ємна і займе у вас, можливо, декілька днів, тому ці декілька днів, щоб вас не перевантажувати, я не буду давати ніякої додаткової інформації, буду давати тільки вправи для того, щоб продовжувати штурмувати ваш мозок, ваше свідоме і безсвідоме, і вибрати відтіль все, що вас зупиняє в фінансовому зростанні. Отож, бо ви берете аркуш паперу і безпосередньо ручку, і ми з вами робимо вправу. Вам потрібно написати «гроші – це» 50 разів, 50 визначень. Так, це дуже багато, але потрібно. Вам необхідно для себе зрозуміти, що для того, щоб правильно виконати це завдання, варто, щоб нікого не було, щоб вас ніхто не відволікав, щоб ви не відволікалися від цього потоку, який безпосередньо зробить ваше свідоме та безсвідоме. Наступним, таким же чином ви продовжуєте вираз «витрати – це». І також пишете 50 визначень. І останнє, це ви пишете накопичення або резерв, кому яке слово подобається, це. І таким же чином ви пишете ці визначення в кількості 50 штук. Важливо, щоб ви зрозуміли, що ця кількість має значення, тому що спочатку буде щось таке, що ви вже знаєте про себе. А ось чим далі ви будете йти, тим більше будуть відкриватися нові підсвідомі рівні. І насправді те, що більш глибинне, воно на вас більше впливає, ніж те, що ви вже про себе знаєте. Яким же чином здати мені звіт? Вам потрібно буде це все проаналізувати, виділити те, що вас вразило, які емоції це викликало, по вашим відчуттям, що найбільше зараз на вас впливає, що для вас є новим, що є старим, тобто зробити такий аналіз цих всіх ваших відповідей і безпосередньо мені надіслати цей аналіз. Також ви можете мені надіслати ваші відповіді, те, що ви продовжували, писали, але є такий момент, якщо у вас дуже гарний почерк, я то розберу, що ви там написали. В будь-якому випадку ви мені даєте зворотній зв'язок по виконанню цієї вправи з інсайтами і емоціями. Далі я буду вже уточняти, що необхідно, в залежності від того, який у вас запит на цей інтенсив.